Так, привіт-привіт! Роблю челендж і пропоную всім бажаючим приєднатись. Що буде на челенджі? Будуть промпти. Не просто промпти, а ті, які будуть продавати. Це саме промпти на другий, третій і четвертий квартал, більше на третій, четвертий квартал. Я би даже сказала, що максимально буду сувати к четвертому кварталу, щоб вони у вас обов'язково спрацювали. Тим паче, що зараз на двісті сім відсотків вирос запит по Різдву. Так ось, безкоштовно будуть для того, щоб вас підтримати в літній період, і ви працювали, як я, і заодно себе, будуть безкоштовно у нас в телеграм-каналі, як завжди, цей челендж. І я би ще хотіла зробити вдячність для, для моїх патронів. Тому всі, хто в мене на підписці в, на Patreon, обіцяю вам на протязі двох тижнів кожного дня викладати двадцять промптів в тематиці і в унікальній техніці. Зверніть увагу, що всі промпти, які я даю, вони мають мою персоналізацію, тому якщо у вас не включена, будь ласка, включайте собі персоналізацію і робіть свої промпти унікальними. І так, приєднуйтесь бажаючі, буду рада бачити кожного. Промпти, обіцяю, цікаві.